Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Але насправді сьогодні ми не граємо, а робимо практичний дослід, який називається «Швидкострільність та сили пострілу». Якось пан Гіперіон написав мені в коментарі: «Чудова гра, хочу сказати, що дві швидкострільності краще, чим просто сили пострілу. Але якщо ресурсів не вистачає, то краще, звісно, взяти першу швидкострільність та сили пострілу за 5000 заліза та 11 000 вугілля». Сьогодні я вирішив зробити цей практичний експеримент, аби на практиці подивитися, як це впливає на силу пострілу та на ефективність військ на полі бою. У мене є три фортеці, кожній по 400 мушкетерів, це формація. Мушкетери повністю прокачані у казармі. Пішли до синього. Бачите, повністю прокачані, формація 400 мушкетерів. І зелений. Прокачані повністю в казармі та формація 400 мушкетерів. Червоний буде мати в нас апгрейди, повністю прокачана сила пострілу, але жодної швидкострільності. Робимо ці апгрейди. Ці вже готові. Маємо сили пострілу мушкетерів 25, 3 то формаціями, не будемо використовувати формації. 25 сила пострілу, 10 захисту. Йдемо до синього. Синій у нас має перша швидкострільність буде прокачана в нього, та дві сили пострілу, які рекомендовані у разі, якщо вас не вистачає на другу швидкострільність. Перша швидкострільність є, і прокачуємо дві сили пострілу за 5000 заліза та за 11 000 вугілля. Це варіант, який запропонував Гіперіон, мати на кінець 15 хвилин рейтингової гри. Якщо у вас не вистачає на дві швидкострільності, він казав, що краще прокачати першу швидкострільність та дві сили пострілу за 5000 заліза та 11 000 вугілля. Так, мушкетери сині у нас готові. Йдемо до зеленого. Зеленого ми маємо опції двох швидкострільностей, але жодної сили пострілу. Це йому коштуватиме досить дорого, дорожче, ніж опцію, яку має в нас синій. Але воно того буде варте, за словами Гіперіона, ми це перевіримо зараз. Є, готові. І так, на поле нас виходять. Давайте перші червоний та синій. Синій, в свою чергу, у нас має прокачаних першу швидкострільність та дві сили пострілу. Розміщуємо війська один напроти одного.
Так, відстань також грає роль. Є. Знімаємо формації. У нас не буде формації під час цього досліду. Є. Готово. Все готово. Зараз вимикаємо мир і дивимося на результат цього поєдинку. Я думаю, що є сенс проводити кілька таких баталій, тому що у нас є доля рендому і можна необ'єктивно оцінити результат цього змагання. Ми бачимо, що червоні у нас перемогли, залишилось 72 мушкетери. Знімаємо мир і спостерігаємо. Так, бачите, червоний знову переміг. Так, є. Прибираємо режим миру і дивимося, що буде зараз. Здається, тут трошечки більша відстань, ніж в попередніх дослідах, дивіться. Знову червоний переміг, дивіться. 60 мушкетерів залишилось. І йдемо, беремо зеленого. Зелений. Знайомимося з зеленим. У нього і швидкострільності з жодної сили пострілу. Тобто 400 мушкетерів з двома швидкострільностями буде змагатися проти 400 мушкетерів з усіма силами пострілу. Прибираємо режим миру, спостерігаємо. Також проведемо кілька сутичок, бо з одного разу важко сказати. Дивимось, зелений у нас переміг. Залишилось 117 мушкетерів. Дивимося, що вийде зараз.
Зелений має дві прокачки сили швидкострільності, а червоний дві прокачки сили пострілу. О, всі прокачки сили пострілу. Це тут взагалі розгром, дивіться. 169 залишилось. Знімаємо формації. Прибираємо режим миру, спостерігаємо. Так, є. Цього разу у нас зеленого залишилось 146 мушкетерів. Вражаюча цифра. Тому ми бачимо, що якщо у вас не вистачає ресурсів, наприклад, на дві швидкострільності, це було найефективніше в зеленого, ми бачимо, то рекомендовано зробити хоча б такий апгрейд. Перша швидкострільність та дві сили пострілу. Це вам буде значно дешевше, ви зекономите 11 тисяч золота. Ну, давайте фінальний бій. Давайте зелений проти синього ще подивимось. Розформуємо формації. І спостерігаємо. Куди ти побіг? Як бачимо, на 400 мушкетерів ви зможете бачити, наскільки ви програєте. Залишається 118, навіть більш ефективніше вийшло, аніж сили пострілу. Тут було 146, 169, 117. Приблизно те саме. Але дивіться, тут червоний, коли змагався ці сили пострілу проти першої швидкострільності і двох сил пострілу, то червоного залишилося 72, 58, 60. Ну, загалом, якщо подивитися, наскільки ефективно. Так, навряд чи хтось буде качати, бо це не ефективно фінансово в першу чергу. Скоріш за все, всі будуть прокачувати і рекомендується всім прокачувати першу швидкострільність, за можливості прокачувати другу швидкострільність. Якщо нема такої можливості, то качайте ці дві сили пострілу за 5000 заліза та 11 тисяч вугілля. Це дешевше, ніж 5500 золота та 15 тисяч. Але бачите, наскільки ви програєте на 400 мушкетерів.
Тому пан Гіперіон не обманув. Дякую за пораду. Практично ми це підтвердили. Бажаю всім успіху на рейтингових іграх. Дякую всім за увагу. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались. Поставте вподобайку, раптом ви забули. Напишіть будь-який комент, це допоможе моєму відео. А також мир вашому дому. Слава Україні!